Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні хочу вам показати ось таку селфі-палку. Іде в такій упаковці. Має можливість керуватися, робити фото через Bluetooth. І також особливості, що тут є у нас ліхтарик. Так, упаковка. Кабель для зарядки. ю ес бі mini. І так, ось як виглядає сама селфі-палка. Тут заставляється телефон. Так, як бачимо, різні розміри. Також вона може стояти, якщо це. І, звісно, довжина регулюється. З металу. Всім рекомендую. Посилання на товар залишу в описі. Можна регулювати кут. Ось як виглядає кнопка, яка можна робити фото віддалено. Також цією клавішею включається світло. Різні режими. Модель, щоб вам було видно, Selfie Stick. І так, друзі, я закріпив телефон, підключив селфі-палку. Як бачите, Bluetooth Connected. Потім переключаємось на камеру і, використовуючи Bluetooth, можемо робити знімки. Як бачите, фото зроблене. Так само ми, коли переключимося на відео, відбувається запис відео. Ми можемо керувати, використовуючи Bluetooth і цей адаптер. Все працює дуже зручно. Ще, як бачимо, можемо підключити світло.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі під відео.